Учасники квесту «Скарби нації» отримують маршрутні листи і прямують виконувати завдання по станціях. На кожній локації на все про все не більше п'яти-семи хвилин. Одна зі станцій має назву «Президентська». Тут діти, наприклад, розгадують кросворд. В переліку питань, зокрема, який документ отримують громадяни в чотирнадцять років, а також потрібно назвати грошову одиницю України. Всі діти чудово впоралися з поставленим завданням. А це станція «Запальні танці». Тут учасники квесту показують, як знають народну хореографію. Далі діти прямують на станцію «Національна страва». Тут різні команди вже готували борщ і вареники, а сонечкам потрібно зварити куліш. Учасники обирають на картках зображення необхідних інгредієнтів і посуду. На інших локаціях діти збирали із магнітів карту України, а ще називали сучасні професії. Всі команди швидко і успішно впоралися із поставленими завданнями. Діти діляться, квест дуже захоплюючий та цікавий, а ще для кожного з них це безліч приємних емоцій.
Подобається все. Активно так. Народний танець ми танцювали. Це для нас рідне, можна сказати.
Це Конституція України. Е, На уроках історії ми проходили таку тему, тому було дуже цікаво проходити ще раз та відповідати на всякі питання, національні страви. Було дуже цікаво нагадувати собі про свою батьківщину.
Загалом учасниками квесту «Скарби нації» стали близько півсотні дітей.
Це дітки наші гуртківці, а наші вихованці. Квест присвячений Дню Конституції України, а, яка була започаткована, прийнята у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, і ось вже майже двадцять вісім років ми святкуємо це свято. А для того, щоб діти знали про основний закон, про деякі статті Кос-, Конституції, ми вигадали цей квест для того, щоб вони його пройшли і знання, ну, як то кажуть, по полицях у них, е, розклалися.
Ми проводимо ці заходи зараз на філіях, бо у міському палаці йде реконструкція, тому ми виїхали до дітей, ми прийшли сюди, де вони мешкають. Їм, їм зручно, і нам зручно, бо з дітьми повинні ми працювати постійно, не тільки в навчальний рік. Тому ті наші керівники, які ще не в відпустці, вони працюють кожного дня. Ми проводимо і гуртки працюють, тому ми запрошуємо наших дітей, які навч... мешкають у місті Запоріжжя. Є у нас розклад занять на сайті, є розклад занять на сайті мерії. Тому, будь ласка, приходьте до нас на заняття, приходьте до нас до заходи, ми працюємо постійно.
Завершився захід запальним флешмобом. Переможцям вручили подарунки. Також усі учасники квесту отримали солодощі. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.